Друзі, квартиру вам показала. Зараз їду зустрічатися з клієнтами. Ми продовжуємо наш пошук одно-двокімнатної квартири. Клієнти мої, я вам вже про них розповідала. У мене з ними підписаний договір, у мене з ними передоплата. Ми шукаємо одно-двокімнатну квартиру біля Наукової, біля Спортивної, біля Гагаріна, біля Ярослава Мудрого до 25-30 тисяч доларів. Будемо зараз дивитися два варіанти. Хто теж шукає, не перемикайтеся, буде цікаво. Так, друзі, варіант номер один. Це метро Спортивна. Так, ось у нас метро. Так. А ось наш будинок. Бачите? Цегляний. Ну, від метро 30 секунд. Ось такий будинок. Тут у нас гарне планування, 38 метрів. Ну, для однокімнатної квартири це дуже гарна площа. Квартира розташована на шостому поверсі, одразу при вході комора ось така. Тут можна зробити гардеробну, санвузол. Бачите, улибається веселий туалет. Так, кухня. Кухня простора, площею 8 метрів. За вікнами у нас стадіон. Так, у будинку є газ. Все залишається на перше время. Мені здається, що дуже гарний варіант, щоб пожити. Так, це кімната. Тут у нас такий закуток, спальне місце. Кімната велика, 19 метрів. Вона з балконом. Ось такий балкон. Так, квартира дуже затишна. Ціна її 26 тисяч доларів. До метро Спортивна 30 секунд. Друзі, рубрика «Що кажуть люди» після перегляду квартири. А люди кажуть таке: ця квартира нам сподобалася, сподобалося місце розташування, звісно, сподобалось планування, вообще вогонь планування, поверх сподобався, то що середній поверх. Ну, ми запропонували продавцю 25 тисяч доларів. Чекаємо від нього відповіді, але їдемо далі. У нас ще є один перегляд однокімнатної квартири біля метро Ярослава Мудрого. Не перемикайтеся. Так, варіант номер 2, другий поверх. Тут у нас однокімнатна квартира, метро Ярослава Мудрого там. Ось наш будинок. Ця квартира розташована на другому поверсі чотирьохповерхового будинку, санвузол окремий від ванни. Так, тут також все залишається. Кімната простора. Бачите, які високі стелі, почти 4 метри.
Так, за вікнами у нас двір. Квартира раніше здавалась за 7 тисяч гривень. Так, це у нас кухня. Кухня також простора. Нам сьогодні дуже везе на простори кухні. Ця кухня 9 метрів. Тут у нас газова колонка, завжди буде у вас гаряча вода, і кухня з балконом. Балкон також просторий. Площа квартири 32 метри і ціна цієї квартири 29 тисяч доларів. Все залишається. Дуже гарний варіант. І знову рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке. Так, із того, що ми побачили в цій квартирі, нам сподобався другий поверх і сподобалося її місце розташування. Це все ж таки центр, другий поверх, ну і стан житловий, скажімо так. Її можна одразу здавати, цю квартиру. Планування також нам сподобалося, там велика кухня 9 метрів. Але нам не сподобалося те, що у цьому будинку дерев'яне перекриття, і тому ну, таке собі вложення грошей не дуже гарне. Тому ми тут нічого не пропонували. Ну, чекаємо відповіді від продавця метро «Спортивна».